В ефірі випуск новин на ДніпроTV. Я Анастасія Васько. Вітаю. Цей тиждень позначився подіями, які можуть визначити подальший хід війни не лише на полі бою, а й на міжнародній арені. Окупанти продовжують тиснути, точаться важкі бої на підступах до Дніпропетровщини. Водночас світові лідери висловлюють підтримку Україні і оголошують про нові пакети допомоги, зокрема і військової. Тож у цьому випуску розповімо про ті події, які можуть змінити геополітичну картину. На початку тижня армія р ф закріпилась у південній частині села Філія, що на Дніпропетровщині, повідомив військовий з позивним «Мучной». За його словами, окупанти намагалися розширити плацдарм і сунули накатами на північну частину населеного пункту. Тактика ворога – розхитати ситуацію. Спочатку вони працюють артилерією, потім кидають невеликі штурмові групи, які пробують зайти у хати і закріпитися.
У такій ситуації наше головне завдання – не дати їм вийти до центру села і розгорнутися ширше. Це означає постійна робота дронів, швидке виявлення їхніх груп, чітка контрбатарейна боротьба і контроль під'їзних шляхів. Якщо ворога вчасно підрізати на підходах, то їхні спроби розширити контроль будуть марними.
Водночас, після самітів щодо України, які пройшли на Алясці у Вашингтоні, західні експерти обговорюють, як може розвиватися ситуація. Шеф-редактор «Білд» виділяє чотири можливі сценарії. Першим варіантом є продовження війни. Українські посадовці переконані, що Москва не готова до серйозних переговорів, тому конфлікт може тривати ще довго. Другим варіантом є спроба Трампа досягти мирної угоди з Путіним, але наразі це малоймовірно через претензії Росії на Донбас. Третім варіантом є введення С Ш А нових санкцій проти Москви. Це могло б посилити тиск на Росію, але також матиме наслідки для самих С Ш А. Четвертим варіантом є постачання Заходом нового озброєння нашій країні, включно з високоточними ракетами. За словами Зеленського, Україна готує власну ракету «Фламінго», яка долає до трьох тисяч кілометрів і може почати масове виробництво до кінця року. Експерти зазначають, що найбільшим ймовірним залишається перший сценарій – продовження війни, адже на сьогодні Р Ф не демонструє готовності до серйозних мирних домовленостей. Тим часом Р Ф заявила про намір модернізувати свою ядерну програму, пояснюючи це загрозами з Заходу. Гендиректор Росатома Олексій Ліхачов назвав нинішню ситуацію критичною для існування Росії і заявив, що ядерний щит має стати гарантією її суверенітету. Які саме зміни плануються, він не уточнив. Заява пролунала невдовзі після зустрічі Путіна з президентом С Ш А Дональдом Трампом.
Спантеличила багатьох і новина про те, що президент Польщі наклав вето на закон про соціальну допомогу українцям. Йдеться про програму, яка гарантує щомісячну виплату у вісімсот злотих на кожну дитину до вісімнадцяти років. Раніше ці виплати отримували і біженці з України. Президент пояснив, що в нинішньому вигляді закон порушує принцип соціальної справедливості і закликав парламент доопрацювати документ протягом двох тижнів.
Я твердо вважаю, що допомога вісімсот плюс має бути доступною лише для тих українців, які працюють у Польщі. Те саме стосується й охорони здоров'я. Поляків у власній країні слід ставити на один рівень із нашими гостями з України.
На додачу до цього міністр цифровізації республіки Кшиштоф Гавковський заявив, що Польща не зможе оплачувати старлінки для Києва через президентське вето.
Президентське вето діє безпідставно. Це знаменує кінець інтернету Starlink, який Польща надає Україні, що постраждала від війни. Це також означає кінець підтримки зберігання даних українського уряду в безпечному місці. Я не можу уявити собі кращого подарунку для військ Путіна, ніж рішення про відключення України від інтернету, яке щойно ухвалив президент. Пане президенте, ви повинні припинити сліпо атакувати уряд в ім'я політичної боротьби. Ви шкодите людям, які борються за свою незалежність, і водночас допомагаєте Росії.
Та були й позитивні новини щодо підтримки України. Прем'єр-міністр Норвегії Йонас Гар Стере прибув з візитом до Києва. Після переговорів з президентом Зеленським він заявив, що Норвегія планує виділити майже вісім з половиною мільярдів доларів на підтримку України у двадцять п'ятому – двадцять шостому роках. А також запевнив, що Норвегія робитиме акцент на посиленні оборонних спроможностей, зокрема у сфері П П О та швидкому реагуванні на ключові потреби українських військових.
Provide is strengthening Ukraine's defense capacity in all dimensions.
Найбільша безпекова гарантія, яку ми можемо створити, це підсилення оборонних спроможностей України у всіх вимірах.
And Norway has, since the beginning, been guided by the following principle: responding to Ukrainian needs, delivering material that can be made operational immediately.
І з самого початку Норвегія опиралася на наступні принципи: реагування на потреби України, постачання тих матеріалів, які можна негайно використовувати.
We have worked on air defense.
Ми працювали над насамсами, системами П П О виробництва Норвегії.
NASAMS is a Norwegian production. I'm very pleased that together with Germany, we are now able to facilitate two Patriot systems that we will co-fund.
Я радий сказати, що ми посприяємо постачанню двох систем «Петріот».
Uh, what
Ще один закордонний візитер – прем'єр-міністр Канади Марк Карні відвідав Україну напередодні, у День Незалежності. Він підтвердив подальшу підтримку нашої держави. У вересні в межах пакету допомоги на два мільярди доларів Канада передасть озброєння на понад мільярд доларів. Крім того, Канада долучатиметься до програми екстреної медичної допомоги, облаштування бомбосховищ та повернення українських дітей, викрадених Росією.
Паралельно ми інвестуємо сьогодні два мільярди доларів в нову в новий пакет допомоги В Україні вісімсот допоможе зараз закупити найважливіше військове обладнання, техніку і озброєння, в тому числі боєприпаси і дрони.
In Ukraine's arsenal, most urgently needed defense equipment, drones, ammunition, vehicles. We had a discussion today about specifying and targeting that assistance where it will have the greatest impact and we will do so.
І ми говоримо тепер також про системи наведення і точних приборів.
As the President mentioned, we're proud to be the first non-European uh, nation to participate in NATO's PURL program, the package of the most urgently needed military assistance that will be delivered here next month.
Як казав президент, ми були першою неєвропейською державою, яка взяла участь в ініціативі PURL, програмі або переліку першочергових пріоритетних потреб, які будуть вироблятися в Америці, закуповуватися і доставлятися вже наступного тижня.
We'll also fund over two hundred million dollars joint production.
У вівторок ресурс Deep State повідомив, що ворог захопив два села на Дніпропетровщині – Запорізьке і Новогеоргіївку. Ці населені пункти розташовані впритул до адмінмежі Донеччини. Згодом у Генштабі зазначили, що Зе Ес У зупинили наступ ер еф і утримують село Запорізьке. Водночас активні бої точилися в районі Новогеоргіївки. Натомість українські сили оборони відкинули ворога з села Філія, що на Дніпропетровщині, написав воїн на псевдо Мучной. Нагадаю, напередодні він повідомляв, що армія ер еф закріпилась у південній частині населеного пункту і намагалася розширити плацдарм. Втім, вже за день окупантів посунули на попередні рубежі. І бійці двісті двадцять п'ятого окремого штурмового полку зачистили від ворога село Вороне, що також розташоване у Дніпропетровській області. Про захоплення цього населеного пункту не повідомлялось. Втім, аналітики ресурсу Deep State зазначили, що окупанти змогли туди просочитись. Завдяки діям українських штурмовиків вдалося зупинити потенційний прорив ворога у тили інших підрозділів Зе Ес У. Зокрема, у сусідню Соснівку кілька днів тому залетіли на мотоциклах кілька солдатів ер еф. Втім, їх одразу ж ліквідували. Відзначився початок тижня бавовною у Криму. Вранці у вівторок на тимчасово окупованому півострові було гаряче. Палали об'єкти залізнодорожньої інфраструктури, що є джерелом постачання для військ окупантів. У силах спеціальних операцій підтвердили, що це справа рук оборонців України.
Продовжуємо нищити логістику окупантів у тимчасово окупованому Криму. Сили спеціальних операцій Збройних сил України провели спеціальні дії на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим, в результаті чого були виведені з ладу об'єкти логістики, що забезпечують функціонування та бойове постачання військових частин армії Р Ф.
За останні дні Україна атакувала з десяток російських ен пе зе і вивела з ладу сімнадцять відсотків їхніх потужностей. Таку аналітику опублікувало видання Reuters. Ці атаки порушили переробку та експорт нафти Росією та створили дефіцит бензину в деяких регіонах на тлі піку сезонного попиту з боку фермерів і туристів. На думку аналітиків, цей крок Києва є спробою підвищити ставки на можливих мирних переговорах і спростувати наративи Кремля про те, що Україна буцімто вже програла війну.
Тим часом на міжнародній арені відреагували на намір Польщі обмежити виплати українцям. Представники Єврокомісії нагадали, що країни Є С мають надавати особам під тимчасовим захистом, зокрема й українцям, медичну та соціальну допомогу, якщо у них немає власних ресурсів. У Брюсселі підкреслили, що країни-члени отримують фінансову підтримку з фондів Є С, щоб полегшити витрати на утримання біженців. Втішно й те, що керівник Офісу президента Польщі Збігнєв Богуцький заявив, що доступ України до інтернету Starlink не буде відключено. За його словами, президентський законопроєкт, поданий до Сейму, не змінить фінансування згаданої програми. Не варто перейматися й щодо збереження даних українського уряду, додав Богуцький.
Вето президента не вимикає інтернет Starlink в Україні, оскільки витрати на це з'єднання фінансуються на основі положень чинного закону. А проєкт, поданий до Сейму президентом Республіки Польща, зберігає цей стан речей. Достатньо у вересні ефективно пройти цю президентську ініціативу в польському парламенті. Аналогічна справа виглядає з підтримкою зберігання даних української адміністрації в безпечному місці.
Росіяни хочуть залишити Україну без тепла і світла взимку. У ніч з двадцять шостого на двадцять сьоме серпня окупанти атакували об'єкти енергетичної та газотранспортної інфраструктури в шести областях країни. Внаслідок масованої терористичної атаки по цивільній інфраструктурі з використанням безпілотних літальних апаратів руйнівних ударів зазнали об'єкти на Сумщині, Полтавщині, Донеччині, Чернігівщині, Харківщині та Запоріжжі.
Майже сотня Б П Л А і цілеспрямовані удари вночі проти наших регіонів, саме проти цивільної інфраструктури. Більше ніж сто тисяч домогосподарств лишилися без світла. Росіяни продовжують війну та не реагують на жодні слова світу про те, що потрібно припинити вбивства та руйнування. Потрібні нові кроки в тиску на Росію заради припинення ударів і реального гарантування безпеки.
В ніч на двадцять восьме серпня Росія завдала масованого комбінованого удару по Україні, застосувавши дрони та ракети різних типів. Найбільше в ту ніч постраждала столиця. В Києві загинуло вісімнадцятеро людей, серед них четверо дітей. У Дарницькому районі пряме влучання знищило п'ятиповерхівку, а у Дніпровському районі дрон пошкодив висотку та десятки авто. У місті пошкоджені десятки об'єктів цивільної інфраструктури. двадцять дев'ятого серпня у Києві оголошено День жалоби. Міністерство закордонних справ України звернулися до Є С та ШОС з проханням впровадження санкцій та надання оборонцям далекобійних засобів ураження цілей ворога.
Закликаємо учасників двадцять п'ятого засідання Ради глав держав Шанхайської організації співробітництва тридцять першого серпня – першого вересня висловити свою чітку позицію щодо цього удару. Закликаємо партнерів невідкладно надати Україні додаткові спроможності протиповітряної оборони для захисту українського неба, засоби дальнього ураження для нанесення ударів по російських військових об'єктах, які агресор використовує для атак проти нашої держави, додаткові пакети військової допомоги. Закликаємо посилити тиск на Російську Федерацію.
Російська атака у Києві зачепила і дипломатів Європейського Союзу. Як повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, через ворожі удари постраждала будівля консультативної місії Є С в Україні. Київ атакували дрони «Герань-три» з чеськими та німецькими компонентами, повідомив Clash Report. В паливній системі дрона виявили німецький паливний насос Bosch нуль п'ятсот вісімдесят, який зазвичай використовують в цивільних автомобілях. Також «Герань-три», як повідомило видання, оснащений двигуном, який виготовляє чеська компанія. Тим часом бойові дрони атакували два нафтопереробні заводи в Росії – Новокуйбишевський у Самарській області та Афіпський на Кубані. На об'єктах спалахнули пожежі. Факт ураження підтвердив командувач сил безпілотних систем із позивним «Мадяр». Він зазначив, що лише за два тижні серпня нафтопереробка в Росії скоротилася на двадцять один відсоток, а цієї ночі виробництво пального впало ще майже на п'ять відсотків. Наприкінці тижня аналітики Deep State повідомили, що ворог просунувся у бік Новоселівки, що розташована у межах Дніпропетровщини. Територія навколо населеного пункту позначена сірим, що може свідчити про те, що там тривають бої. Загострилася ситуація і на Донеччині. Про це повідомив військовий на псевдо Мучной. За його словами, нашим оборонцям довелось відступити у населеному пункті першого травня.
Через масований натиск ворожої піхоти, постійну роботу еф пі ві-дронів та артилерії, кожен будинок буквально опинився під ударами. Тримати населений пункт стало неможливо, тому наші бійці відійшли на підготовлені рубежі ближче до передмістя. Водночас в Удачному ворог намагається остаточно закріпитися. Для них це селище може стати кіл-зоною, але якщо у русні відбудеться нарощування сил, то бойові дії неодмінно можуть перейти у район шахти, яка на півночі. Вона вже розглядається як ключова точка для подальших боїв.
сорокакілометрову буферну зону вздовж фронту між Україною та ер еф пропонує створити Є С. Про це повідомило видання «Політіко». За їхньою інформацією, там можуть працювати миротворці для контролю за припиненням вогню. Також видання повідомило, що ідею підтримала Росія, але Україна офіційної згоди поки не дала.
Також у п'ятницю США офіційно схвалили продаж понад трьох тисяч ракет «Ерам» Україні. Перші партії мають надійти найближчими тижнями. Дальність понад чотириста п'ятдесят кілометрів. На даний момент повідомляється про погодження на продаж трьох тисяч трьохсот п'ятдесяти одиниць. Загальну вартість у вісімсот п'ятдесят мільйонів доларів покрили закордонні партнери. Ми говорили про хроніку наступу ворога та події міжнародної арени впродовж цього тижня. А на сьогодні у мене все. Для вас працювала Анастасія Васько та уся команда ДніпроTV. Тримаємося разом, бо наша сила у єдності, а мета – перемога. До зустрічі!